Живи, чуєш, живи. Навіть як кричать голосні сирени. У окопах солдати стоять сталеві, б'ються за волю, за честь, за мрію, щоб ти, він, вона не існували, жили, розумієш? Живи, чуєш, живи. Не спиняйся ні на одну хвилину. Сльози, усмішка, так. Ти людина. Десь на повну, десь наполовину. Нині болить, завтра стихне, як вітер. Живи, бо він у окопі, щоб ти, він, вона могли жити. Живи, чуєш, живи. Світу не зрозуміти твого терпіння. Хтось, може, і кидатиме каміння, а ти просто міцно тримаєш коріння. Знаєш, без тебе не буде тилу, того, за який він готовий віддати життя кожну хвилину.